Поїхали зі мною в американський коледж. Я проучилась вісім років в українській консерваторії, і знаєте що? Мені було замало, тому вирішила піти вчити англійську в США. Перед парами обов'язково заїжджаю в Starbucks. Кава – це святе, бо заняття починається о восьмій тридцять, і без кофеїну я не зможу. Приїхала в кампус і почалися квести. Знайти місце для парковки тут реально складніше, ніж здати той TOEFL. Але я справилась. Ось мій клас на E S L курсах. Тут студенти з усього світу: Мексика, Китай, Бразилія, Україна. Ми постійно працюємо в групах, робимо презентації, спілкуємося англійською. Атмосфера реально як в серіалі «Ком'юніті», якщо хтось дивився. А тепер увага, те, чого точно не було в моїй консерваторії. По всьому коледжу стоять полиці з безкоштовними книжками. Всюди сортування сміття, окремі баки для пластику, паперу і так далі. Екологія тут реально це не просто слова. І найкраще в самому класі стоїть чай, печиво, снеки, і ви можете це брати під час брейку, підкріпитися. Абсолютно безкоштовно. Далі розповім більше про навчання в США. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк. Па-па!